Готуйте діжки, як змінилося життя Криворізького району через рік після підриву Каховської греблі. Перша, але не остання у Широківській громаді запустили сучасну станцію із очищення води. Коментар начальника районної військової адміністрації Євгена Ситниченка. Пити чи не пити, чи задоволені криворіжці якістю води у кранах? Ми зібрали думки містян. Це проект про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Будівництво нового водогону на Дніпропетровщині завершили через 9 місяців після підриву росіянами Каховської ГЕС. Про надшвидкі терміни будівництва на початку червня відзвітували в агентстві з питань відновлення, яке займалося проєктом. А якщо так, то і вода безперебійно має бути у населених пунктах Криворізького району. Тому цього тижня ми відвідали один із таких, який добряче набідувався без питної. Що говорять мешканці Гречано-Подівської громади зараз? Дивіться далі.
Все, будь ласка, біжить. Під час Каховської цієї трагедії нашої трошки були затруднення з водою.
Мешканка Гречаних Подів Жанна Боська впевнено повертає водопровідний кран. Тішиться, нарешті можна видихнути, проблеми з водою в їхньому селі вже немає.
Ми боялися, що ми залишимося взагалі без води.
Тоді були.
Ну, це, знаєте, по сравненню з тим, що у людей там, ми надивилися по телевізору, і ми боялися, що буде в нас така катастрофа. Ну, це просто страшно, розумієте?
Вода біжить безперебійно, додає жінка. Однак вона не питна, а технічна. Нею миють посуд та напувають скотину. І про всяк випадок роблять запаси, бо все одно побоюються, що залишаться без води.
Це на всякий випадок, знаєте, бо сьогодні є, завтра немає.
Дивіться, в мене повний багажник. Бачите, стільки в мене тари. Оце набираю на 3 тижні я.
А це пані Тетяна приїхала автівкою до місцевої станції очистки води, аби понабирати питну у пляшки. Говорить, раз на тиждень запасається на велику родину.
Ми воду всю купували, вода біжить з крана технічна. Там взагалі її не можна пити. Вона забиває настільки оце бойлери і машинки стиральні. Ми вже двічі ремонтували пральну машинку. А щоб купити очисник, він коштує 8 тисяч. Такої ж можливості пенсіонерів нема. У мами пенсія 3 тисячі. Ми дякуємо, що дали можливість нам пити хоч якусь більш-менш якісну воду.
Рік тому в Гречаних Подах відновили централізоване водопостачання. А потім населений пункт став першим у районі, де встановили і очисну станцію. На грантові кошти реалізували проєкт підтримки громад, які залишилися без води після російського теракту на Каховській ГЕС.
По договору ми взагалі безкоштовно людям даємо воду. Потім нам іще додали В три села, тобто в нас сьогодні чотири великих села мають фільтрувальні станції, де люди отримують питну воду. Вся інша вода, яка тече по трубах наших, в кранах людських, це вода господарська, але вона є.
Когда начало, не было у нас воды, мы подключили, поставили тут насос, подсоединили генератор, провели водовод, вот там вот он есть. Подключаемся к тому водоводу и качаем прямо до нашей очистной станции.
Голова місцевого водоканалу Володимир Корхов демонструє старий колодязь, який використовували в якості альтернативного джерела, коли були проблеми із централізованим водопостачанням.
Воды тут 3-4 метра. Ее хватает полностью. Если она выкачивается, то на утро ключи добавляются, и он опять полный.
Багато років із цієї криниці напували худобу, однак у громаді, кажуть, було передчуття, що води може не бути. Тому працювали на випередження і старі комунікації по всіх селах почали відновлювати ще з 2014 року.
У нас водопроводы лежали 60-х год. Трубы были все на свищах, воды не хватало. Если мы раньше брали даже гречаные по 10 тысяч кубов, то сейчас, когда мы поменяли, то у нас 3-4 тысячи кубов воды для населения.
З 15 сіл Гречаноподівської громади комунікації не дотягнули лише до Степового, але й воно невдовзі буде з водою. Будівельні роботи тривають. Якщо ж питної не вистачає, її підвозять машинами, додають в громаді. Автівки, тара, власне, як і вода. Для цього точно є. Після підриву Каховської ГЕС мінімум три громади Дніпропетровщини ризикували опинитися без водопостачання, у тому числі і Криворізька. Адже південне водосховище, яке забезпечувало водою населені пункти громади, було заживлене від Каховської ГЕС. Тому покрити нестачу води має новий водогін – Інгулець Південне, який вже практично збудовано, принаймні так говорять відкриті джерела. Про швидкі темпи будівництва та про те, що роблять у районі, аби покращити якість питної води, ми поговорили із начальником Криворізької районної військової адміністрації. На якому етапі будівництво водогону у Криворізькому районі?
Щодо будівництва великого державного проєкту по водогону, наразі він ще не працює на повну потужність, тому що виникають деякі технічні проблемні питання, які потребують часу для їхнього усунення. Але він працює, він наповнює наше южне водосховище питною водою. Але оці технічні проблеми, які виникають, це вони забирають час. І коли виникає якась там порив або які-то зміни до проєкту, це зупиняється робота, це виникає час, і тому перейдуть перебої з питною водою. На превеликий жаль, є тут Апостолівська громада, яка ще там не знятий графік подачі води, тому що сама дальня громада, скажімо, от з точки подачі, і там є Реалізований невеликий проєкт, який частково надає можливість подавати воду за графіком, але вода подається. Такі моменти є ще. Але найближчим часом він запрацює на повну потужність і забезпечувати цей проєкт буде 100% усієї потреби для питної води для всієї території Криворіжжя, тобто для всіх 15 громад, для всієї промисловості, яка розташована на нашій території, це більше 400 тисяч кубів на добу. Така потужність нашого проєкту.
15 червня у Широківській громаді було відкрито очисну станцію. Наскільки вона важлива для мешканців?
Після того, як була зруйнована рашистами Каховська дамба, Каховська ГЕС, і частина Криворізького району не мала можливості брати питну воду, тому що 70% майже була запитана від Каховського водосховища. І коли рівень води упав до неможливого, питання виникло щодо водопостачання для більшості території Криворізького району. Частина 30% запитана від Карачунівського водосховища, і та частина району та міста мала можливість брати питну воду. На сьомий чи восьмий день, коли приїхав президент і організували таку нараду щодо проблеми цієї вирішення, і після цієї зустрічі, отримавши правильний вектор і, скажімо так, потужний сигнал, що була вода, і президент сказав, що вся територія Криворіжжя буде з питною водою, почали будувати великий державний проєкт щодо водопостачання. Але через велику кількість технічних проблем, які виникали на ході будівництва, було залучено ще й додаткові джерела поповнення Южного водосховища, і наповнювалося це Южне водосховище з різних джерел і не завжди якісною водою. То на сьогодні питна вода не у всіх територіях району вона якісна. І тому ці очисні станції дуже потрібні, тому що вони мають велику ступінь очистки. І цю воду можна, оця станція може використовуватися навіть запускатися з річки, яка є, або водойом, який є на території громади чи району. І після цієї очистки вона може повністю бути пригодна до вживання. Такий один очисний комплекс може забезпечити питною водою 10 тисяч мешканців. І ми маємо цей комплекс завдяки Чеській Республіки Томаш, який приїжджав до нас і вручав це все. І ми вже співпрацюємо більше року з ним, і це не перша така їхня допомога. То це дуже потужна підтримка на сьогодні для нашого регіону.
Чи плануєте ви ще відкрити такі станції у районі?
11 громад найближчим часом отримують такі станції, які запрацюють і будуть надавати питну воду для населення. Там, де проблематика з водою, у нас також за співпрацю з нашими чеськими друзями ми отримали водовози для питної води, і там, де є велика проблематика, сусідні громади надають воду для підвозу води. Підвозимо як і технічну, так і питну воду.
Залучаємо інвесторів, які привозять бутильовану питну воду. Тобто працюємо в цьому напрямку постійно.
А от чи задоволені криворіжці спробами можновладців покращити ситуацію із водою? І з цим питанням ми вийшли на вулиці міста.
Вонюча вода, конечно, пить її нельзя, ми купляємо воду постійно. Пить нельзя цю воду, чесно вам кажу.
Сначала не було, потом вже сделали в каждом доме, в девятиэтажном, кран, водоканал сделали, що, допустим, не було ж давления і верхні этажи без води. Поэтому всі брали воду, ну, з підвала, знаєте, от так була отводка. Возили водоканал бочками, ну, як ото вони завжди. А потім наладилося. Вода брудна, звісно. Отак, якщо, ну, ще до того, як це, може неділю чи дві назад, ну, бо я все время сюди-туди, то вода, що мало скользка, знаєте, як ото стояча, і пісок. Як отак налієш у миску в білу, то там на дні пісок.
Дуже погана вода, дуже погана. Ціну увеличили на воду. Ціну увеличили на воду, а вода хуже, ніж була в кілька разів. Там буквально, ну, ржавчина лється з крана і все. Ми для пиття ми купляємо воду.
Але біжить.
Воду ми не п'ємо. Навіть використовувати в таких цілях, даю курочкам, зацвітає, все цвіте. Поливаю гірочки, вся земля біла. Воду ми не п'ємо. Ну, коли ставилася у нас отой вибух на Каховському, тоді в нас таке, в нас була дуже гарна вода, дуже гарна. А це таке сталося трагедія.
Добре, як викручуєтесь?
Купляємо в магазинах воду. Купляємо, у нас в селі продається 2 гривні літра. Купляємо. Сьогодні була в Кривому Розі, купила по гривні літру. Трішки, трішки так. Отак і викручуємося.
А на цьому наш випуск завершено. Перемоги нам і миру. А нашим клятим сусідам хочеться сказати, щоб не забували вислів відомого драматурга Бернарда Шоу. Коли ви навчилися літати у повітрі як птахи, занурюватися під воду як риби, вам не вистачає лише одного – навчитися жити на землі як люди. Це був випуск про Кривий Ріг та криворіжців. Більше інформації у наших соцмережах. Побачимося наступної середи.